Винувата, чесно говорю, винувата. Тому що це наша українська порода, це перша наша українська порода, називається вона Одіс, тому що вона корні свої має в нашому місті, в Одесі. І я, чесно, повинна була судити по-іншому. Повинна була судити те собаки, які не на Одісов ніяк не схожі, повинна було сказати. Я судила м'яко. Якщо міг ще мати оцінку добре, то сука і щеня мали бути непородні. Я м'яко зробила. І була наказана за те. Подверглася булінгу зі сторони Венкус. І я вже більше 18 років суддя, і ви знаєте, судила і в Україні, і в різних странах, і ніде, ніде я такого не чула про себе. Те, що я почула в свою адресу з уст Венгрус.
Ну, нам
Моя українська, да, моя українська не дуже гарна, так, але коли до мене звертаються українською, то я відповідаю теж українською. Коли мені не вистачає словарного запасу, то я переходжу на російську. Ну, не зовсім така вже в мене такий недолік.
Нічого страшного.
І ви знаєте, я хотіла, чому я так судила? Я хотіла, щоб цю породу об'єднати ці два розплідника, об'єднати, щоб усі, зробити так, щоб наша порода українська йшла уперед, уперед, показати, що не так, що треба змінити. Це було невірно понято госпожою Венкус. І ви знаєте, коли я почала, я не пам'ятала, хто вона. Але я дуже давно знаходжусь в племінній комісії. Коли я стала читати, а хто ж така, хто ж така, хто ж така, і до мене дійшло, що ми розбирали цей розплідник і цю жінку. Розбирали за підробку документів. І розбирали, що, щоб ви розуміли, розведення питомнику з Одісу було почато з суки, яку вона взяла, щоб її Каструвати на стерилізацію,
Брехня.
Це брехня, брехня.
а потім вона випросила щенячку на неіснуючого щенка і зробила їй родовід. Оце початок племінного розведення у цьому питомнику. Я не хочу, там дуже багато різного. В мене ще одне запитання. Я хочу знати, чому розплідник, який, владник якого проживає в Кривому Розі, стоїть на, де є клуби, не один, по-моєму, стоїть на обліку у Дніпрі.
Це взагалі не стосується справи.
І я хочу знати, хто робить щеняків, тому що до мені попали фотографії, фото щеняків, вони на одісів зовсім не схожі. Я не знаю, яка це порода. І коли вони хочуть робити свою якусь породу, то нехай пусть вона буде криворізька, або Дніпровська, але це не одіси, ви розумієте, це не одіси.
Яке ж нахабство. Яке нахабство. А вона себе закопує.
Так, я багато роблю для цієї породи. До мене звертаються в клубу, я допомагаю як член племінної комісії. 20 собак було на монопородній виставці в Одесі, Одісі. І вони були... До мене зверталися, коли я судила Одісі в Києві, до мене зверталися ті, що стояли за рингом, вони говорили, знаєте що, а чому в ринзі різні породи? Чому ви судили в одному ринзі різні породи? То як? То як? От що я хотіла сказати. До мене, ви знаєте, коли вже от вона це написала, я почала вже дивитися на ці розплідники, що вони робили, і що як.
Що?
Там стільки підробок, і я вже
Це наклеп.
вспомнила, як було, пробачте мою погану українську,
Порушення 7.4 Кодексу ВГО
коли було на цій племені, її то тоді хотіли виключити з членів КСУ.
КСУ.
Але ми добрі, ми сказали, що нехай ми попитаємо, нехай...
Там же палій.
Зря не виключили, треба було виключити і все.
Там палій є. Все тихо. Там
Треба було виключити, так, треба було виключити.
це хто такий?
Літом ти і ноги.
Треба було виключити.
Це Хмельницький дядя.
А ви знаєте, я не хочу говорити на різні клуби.
Чи Тернопільський.
Ну, коли в клубі якомусь, я не буду говорити якийсь, виписують щенячку на щенка, якого немає, а потім цю щенячку дають Венгрус, а вона бере собачку, яку треба стерилізувати, і робить їй родовід, і сама говорить, вона почала роботу її племінна робота розплідника почалася з дворняжки. Це я.
Це як? Це коли вже була сформірована порода, і коли І коли вже наші собаки цієї породи виставлялися на мірі, на Європі і вигравали.
Це все не стосується
Вигравали.
Это мы услышали, Женя, это мы услышали.
Треба було. Мы слишком-
Есть вопрос, я дал вроде так, насколько я видел, то там есть обвинение в сепаратизме против вас, то есть по племенной деятельности.
Ну, я вам просто про свій сепаратизм можу вам сказати, що в шутку мій клуб в Одесі називають Бендеровським. Отака я сепаратистка. Я нікуди не їхала. Я з початку війни сижу тут. І ви знаєте, першу активування, яке я робила, це було біля мого будинку, до мене приїхали. Я ніколи не знімаю це. Але я знялася і написала: «Війна війною, а актировка по розписанню». І усі приплоди в моєму клубі я роблю сама. І можу сказати, де є які щеняки.
Добре. Ну, нам я
От я хочу знати, хто робить активування Венгрус.
Які саме?
Ще раз.
Які саме?
Отака я ж бендерівка, то да, але не сепаратист.
Що? Чи мене добре чуть взагалі? Мене чуть?
Та дуже добре чути.
Добре.
Чуть.
У мене є питання. Ви про яких саме цуценят зараз кажете?
От зараз продаються цуценята. Не зараз, усе час. Ви живете у Кривому Розі, так?
Так. Так.
Хто робить активування щенят?
Ну, в моєму клубі робили в Дніпрі.
І ви їх возите туди?
Так, вожу туди.
Кривого Рога їдете.
Так, вожу туди.
Я дуже сумніваюся.
Кто конкретно проводил
Ну, ви можете сумніватись, не питання. У мене є фото, відео.
Конкретно, Прізвище того, хто робить актировки. Тому що я в своєму клубі теж роблю сам актировки.
Угу.
Мы бы хотели знать, кто конкретно провел вам актировку, какого числа и где, по какому адресу.
Яких саме... Ні, чекайте, а ми хіба з вами розглядаємо моїх цуценят? Чи все ж таки скаргу за мою не...
Ви задали вопрос, поэтому я вам задал
Ні, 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 мені цікаво. Мені цікаво.
Ні,
Ми розглядаємо, пані Венгру. Пані Венгру.
Вашу племінну діяльність.
Ні, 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 у нас скарга є ваша. Ми її розглядаємо.
Пані Венгру. Ми розглядаємо те, що вважаємо за потрібне розглядати.
Хіба?
Раз ви сюди попали, значить, ви будете слухати те, що ми будемо говорити, і розбирати вас, починаючи навіть з 18-го року. Розумієте?
Та не питання.
17-го, Зезі, 17-го. Ми розбирали на племінній комісії.
Шкода, що я не був тоді членом
17-й.
Те саме я подумала.
Вас би вже не було в КСУ з того часу, повірте мені.
Я вам вірю.
І це не то, що я тут властю керую чи цей. Просто такі речі в КСУ недопустимі.
Які?
У вас на першій сторінці статуту написано чистопородне племінне розведення, а не підставки. А за підставки виганяють.
Добре, скажіть мені, будь ласка, коли в КСУ було припинена практика видачі нульових родоводів?
Так там не нульовий був, наскільки я так зрозуміла.
Вона
У вас нульовий був?
практика не припинена і зараз, але видається без права племінного розведення.
Так.
Коли це було введено, скажіть, будь ласка.
Значить, давно воно введено вже давно.
Давно коли?
А?
Давно коли?
Ясно. Можна я переб'ю? Пані Венгрус,
20, я зараз скажу. Добре, ви це я зараз скажу коли. Добре.
це кожен шукає собі, якщо цікавиться. Пані Венгрус, у мене є запитання.
Так.
Чи одразу на виставці після рингу були якісь апеляції з вашого боку?
Апеляції? Я не збиралась робити ніяких апеляцій. Я з цією вашою практикою вже давно знайома, і я знаю, що, в принципі, зазвичай від неї немає жодної користі.
Пані Вікторія, у мене до вас є запитання. Якщо вам так не подобається практика в КСУ, нащо ви тут перебуваєте членом?
Мені подобається практика в КСУ, у мене ціла купа титулів у моїх собак. Ота собака, дворняжка, про яку каже пані Толпіна, має 22 оцінки відмінно.
Від кого?
Від різних експертів.
Ну так от від
І ви бачили ці дипломи, коли я з нею приїжджала. Ви їх бачили на власні очі.
Де я їх бачила?
У мене в руках.
Ви мені в рінзі показували дипломи?
Ні, на тій племінній комісії, про яку ви кажете, що у мене дворняжка, собака тоді була зі мною, і її дипломи з оцінками також були показані племінній комісії, і ви їх бачили, бо ви сиділи поруч зі мною.
Ви минуту, хвилинку, ви обманювали експертів. Ви обманювали експертів.
Чим саме?
Експерти, багато експертів.
Собаки без родословной выписывали
Я вам скажу,
Чим саме?
диплом.
хвилинку.
Чим саме я обманювала експертів?
Так, у мене є пропозиція. У мене є пропозиція.
Ви
Наразі, я думаю, члени комісії, є в когось іще запитання до пані Толпіної і пані Венгрус?
Ні, немає.
У меня есть только одно запитання к пані Венгрус.
Немає.
Вот то, что сейчас пишется на Фейсбуке, это она писала? То, на чем мы
Це я пишу, так, це пишу я.
Я понял.
Того достатньо, дякую.
Так. Значить, ми відключаємо скаржника і пані Венгрус.
Може, попереду, що вони записуються?
Чекайте, чекайте, так, ви... А, Оля, виключіть, бо я боюся щось напартачити. Я Толпіну і Венгру.
Толпіну відключаєте?
Да, вже відключили.
Хорошо.
Судилище.